Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Smart 10. Це бюджетний смартфончик, 428 версія. В сірому кольорі виглядає досить непогано. Чимось нагадує 16-й iPhone. Такі ж схожі камери, блок камери і така ж схожа форма самого пристрою. Так. Справа у нас кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, знизу Type-C, динамік, мікрофон та порт для навушників. Він тут є. Дивимось на комплектацію. Комплектація у нього якби одночасно стандартна і непогана. Тобто в бюджетних пристроях в основному да, невідомих виробників ідуть хороші комплектації. Тут не виняток, ми маємо блок для зарядки, маємо кабель і маємо чохол в комплекті. Добре. Так, розблокуємо пристрій. У нас екран Full HD, просто HD. 120 Гц IPS. В нього не дуже хороша яскравість, але враховуємо да, вартість смартфона. Вартість смартфона менше $100. З вартістю наявності можете ознайомитись в описі цього відео, тому розуміємо, що тут від екрану ми чогось очікувати великого не можемо. 15-й Android, XOS 15 версії. Ну, досить приємний лаунчер, значно краще лаунчерів інших, да, таких якихось невідомих виробників, китайських виробників, да, які ну, особливо хорошого лаунчера не роблять. Він там максимально наближений до чистого Android, да, зі своїми там специфічними і часто негативними моментами. Тут цього немає, тут непоганий, хороший лаунчер, локалізований, все чудово. Добре, давайте подивимось на результати тестів. Geekbench 6, процесор тут Unisoc T7250, це результат тесту відеоприскорювача Mali G57. І ось результат теста процесора. По Antutu бенчмарку 272 тисячі. І давайте запустимо PUBG Mobile, подивимося, як ця гра буде працювати на смартфоні. Так, завантажився PUBG. Завантажився на середніх налаштуваннях графіки. Досить непоганий рівень. Працює добре. Ну, як для такого бюджетного пристрою, все досить непоганий рівень і комфортно, да, на такому невеликому, але все рівно комфортному рівні пограти в гру ми можемо. Десь будуть трошки фрізи, десь будуть трошки підторможувати, але все рівно це непоганий рівень для смартфону в такій вартості.
Так, закриваємо PUBG Mobile і перейдемо до камери. Покажу інтерфейс. Відео ми можемо записувати 2К 30 FPS, 1080 30 FPS. Їм є подвійне відео на фронтальну і основну камеру одночасно і різні інші режими. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!